Всім привіт, друзі! З вами я, Максим, і я. Це друга частина цієї гри. Як ви пам'ятаєте, ви набрали тут купу-купу переглядів, тому я записую другу частину цієї гри. Так. О. Ой, чекай, я ще не туди пішов. Так. Іду правильно. Монстр мене не бачить. Чого всі? Чого всі? Тут одного, блін, кольору. Вони в одну секунду. Все, я все знаю тепер. От, ой. Чекай. О, так. Все, відкрив. Юх! Пам'ятаю, я там вистрибнула дівка, я такий. Ой, пам'ятаю, як я. Йой! Заговорився. Заговорився, заговорився. Так, стрибаємо, стрибаємо, стрибаємо. Стрибаю я. Так. І що хочете третю частину, якщо тут набереться 20 переглядів ось на цьому відео, то я знімлю третю частину. Можливо, навіть з Олексою, якщо ви його пам'ятаєте. Так, побіг. Побіг. Так, я вроді би пам'ятаю. Чекай, тут немає! Ось! Ух. Ух. Де я бачу жовтий колір? Все, я сховався. Монстр, не йди, я сховався ж. Так, а рулетка в мене є? О, є фріспін. Так, що мені випадає? 50 хвилин Ікс. То в мене вже 40 хвилин, я буду швидко бігати. Я забув, куди йти. О, чекай, я згадав. Що це було? О, чого? Йой, скільки можна, та відстав вже, пацан. Ну от що ти робиш? Ну от що? Все, мене тут нема. Я замаскувався, як ви бачите. Так. Вроді би тут. Чи не тут? Я не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Ні, десь не тут. Не тут.
Pink. Green. Ну а де, блін? О? Де? Яку червоного? Наш мені не той червоний, ні. А, та я яку червоного. Погнали, погнали. О! Швидше! Yes. Ні, я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Перестрибнув пацана і побіг. Біг. Секретна кімната. А потім ми сюди зрано. Я тільки зараз кольорами бавлюсь. Не пам'ятаю. Я взагалі не пам'ятаю. А, це зона. Обалдеть, там дівка прийшла. Давай ось сюди, я пам'ятаю. Я не дуже добре пам'ятаю. А, ні, чекай, я згадав, я згадав. Тільки якщо я туди пішов, а я туди і пішов. Ось він. Так. Все, проходжу мій неулюблений паркур. Він досить прикольно виглядає, а от проходити його не прикольно. А? Ой, ти ой, пацан. Як це? Це. Ех, ще є friend boost швидкість, якщо хочете, я можу знов Остапа, бо там дуже багато з ним переглядів. Або взагалі можемо четверо. Ну, ми вже знімали. Пам'ятаєте Андрійка? Це називається відео "Секретний кінець". Ой, маска секретний падання. А! А! Йой, чорта, що я такий швидкий, тепер мені важче проходити. А чого я не можу і так бігати? Ну, кнопки там побігти. В реальному житті ж ми можемо таке, якщо ми сюди попадемо, побігти, кнопку нажати. Ну, не кнопку, а просто ногами рухати. Скажіть, може? Напишіть в коментарях, хто так як само, як я думаю. А я сам подумав. Я не можу застрибнути. О, застрибнув. <laughs> Я злякався. Піду. Я. Yes. 6 хвилин вже відео триває. Я думав, взагалі навіть немає піти. <laughs> Вже 6.
Так. Ху. І зелений легко знайти. Так. Монстерець пішов геть. А що, не дістанеш мене? А, не дістанеш, бо ти ж нуб, а не монстр. О! Зелені. Бере. Тепер мені треба сейф-зону знайти. Так, а сейф-зони є дві. Так. Куди? І я десь, ну, напевно, близько. Я загубився. А, за цим поворотом має бути сейф-зона, так? О. Так. Ідемо. О, чекай, я ось тут я заберу. Вони є 7 з 13. Мені треба ось цей паркур пройти. Знову. Я його вже другий раз проходжу. Але нуль разів я помер. Ну, я не таких смертей. Смертей від монстра я мав на увазі. Ой, я хотів стрибнути, а не взявся, я перелякався. Все одно. Так. О. І що мені тепер робити? А де мені ховатися? Ось тут тако сидіти? Ну да. Так. Шукаю, я хочу знайти. Так, мені треба green. Ні, там монстр. Там монстр! Все, мене він тут не знайде. Він що, блін, сюди зайшов? Я кажу, Б. Я бачив! Я бачив! Відстань, відстань. О! Я синій, я синій, я синій. О, купа годин треба чекати, поняв.
Я не хочу вмерти, я далеко прийшов, я не хочу вмерти, я не хочу. Іди, іди, та, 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 та. Їх поливи, та, мене не треба. Та йой, відстань. Отстань. Так, тут є пінк. Значить, я дуже близько. А! Юх, ти відстань! Відстань! О, я можу ось це взяти? 200 роблоксів, 200, 200. 0 війні. Треба що, типа, ось це зняти, ось це. Це теж нуль. І це нуль, і це нуль. Я хочу ось це. А, ні, не можна. Б. Ну йой! Це суцільна обманка. Йой, ну відстань! Відстань від мене. Та відстань, монстра. Та йой, що вставший коло мене? Я надіюсь, я можу ходити? Так, я не знаю, куди він тепер пішов. Так. Чого ти пішов до мене? Я не хочу вмерти. Розумієш, пацан? Ну, мені треба такий, як пацан. Той, що має колір, але все одно не знаю, куди йти. Ти мене не бачиш. Ти мене. Ти йой, не відстань, відстань від мене. Ти відстав? Ти йой. Ти повернись сюди, блін. Я пожартував. Та я пожартував. Я пожартував. А, то скільки можна? Ой, чекай, блін! Все. Обманули дурака.
Його чую, але не бачу. Я його чую, але не бачу. Ой-ой-ой-ой-ой. Де він є? Де він є? Де він, де він, де він є? Ну, але на цьому ми можемо завершувати це відео. Ставте купу лайків, дзвіночки, щоб знали, коли буде наступне відео. І на інших підписуйтесь, і на мене підписуйтесь. І всім па-па.